Сили ППО вночі збили над Україною 9 з 10 дронів типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, до відбиття повітряного нападу залучались винищувачі, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи. Працювали в межах Миколаївської, Одеської, Житомирської та Хмельницької областей. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Донецьку, Сумську та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Через російські обстріли вчора на Херсонщині загинули шестеро, ще 10 отримали поранення, з них одна дитина. Про це повідомили в ОВА. За минулу добу російські війська здійснили 58 обстрілів по регіону. Постраждали житлові квартали населених пунктів області, адмінбудівлі та магазин у Херсонському районі, медична установа, магазин, заправні станції та автомийка у Херсоні. Також у багатьох жителів міста немає світла, інтернету та зв'язку. Російські війська вели штурмові дії на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Шахтарському, Запорізькому напрямках. Продовжують спроби оточити Авдіївку. Про це повідомляють у Генеральному штабі ЗСУ. За добу відбулось 72 бойових зіткнення. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають російським військам втрат в живій силі та техніці, виснажують вздовж всієї лінії фронту, йдеться у зведенні Генштабу. ЗСУ закріпились на плацдармі лівого берега Дніпра. Інформацію підтвердили на сторінці морської піхоти у Фейсбук. Військові заявили, що провели серію успішних дій на лівому березі та закріпились на декількох плацдармах. США готові виділити 500 мільйонів доларів на зміцнення енергосистеми України. Про це повідомив помічник держсекретаря США з питань енергетичних ресурсів Джефрі Паєт. Він додав, що кошти спрямовані на задоволення термінових потреб, серед яких нові трансформатори та потужності для відновлення енергетичної інфраструктури, зруйнованої росіянами. Президент США Джо Байден підписав законопроєкт про тимчасові витрати, щоб запобігти відставки уряду, повідомляє Білий дім. Документ не передбачає допомогу для України чи Ізраїлю. Відомо, що у законопроєкті прописано продовження фінансування до 19 січня пріоритетних сфер, решта буде фінансуватися до 2 лютого. При цьому, пишуть ЗМІ, Конгрес планує розглядати пакет допомоги, у тому числі для України, не раніше, ніж через тиждень, зокрема після Дня подяки, який цьогоріч відзначатимуть 23 листопада. Норвегія та Естонія розглядають можливість закриття пунктів пропуску на кордоні з РФ. Як повідомили у Міністерстві юстиції Норвегії, на тлі заяви про закриття 4 пунктів пропуску на кордоні Фінляндії з Росією, влада держави готова ухвалити подібні заходи і з норвезького боку. Уряд Естонії також розглядає можливість закриття пунктів перетину кордону з РФ.
Парламентська комісія Туреччини вирішила провести додаткові переговори щодо заявки Швеції на вступ до НАТО. Таке рішення, пишуть ЗМІ, вкотре відтягує процес ратифікації, який триває вже 18 місяців. Відомо, що переговори можуть продовжитись наступного тижня.